Януковича досить сильно. Але, ну, скажімо так, не Китай зараз вирішує цю ситуацію. Китай, як я вже сказав, він не хоче входити у конфлікт з базовими гравцями, маючи масу конфліктів на своїй периферії з В'єтнамом, з Японією, з Індією, з масою інших держав. Тому ну, Китай — це сильна держава, але з точки зору нашого розкладу його можна не сприймати. Так.
Я больше.
А от ще дівчина.
Там дівчинка, ти остання.
Да, то останнє.
Добрий вечір. Я хотіла запитати, чи як ви вважаєте, як можна розбудити свідомість пересічних росіян? Всі ми знаємо, що дуже посилено працюють медіа російські. Я недавно спілкувалася зі своїм кузеном, який є росіянином і працює в МВД. І в мене була своя версія, в нього своя, ну тобто це зрозуміло, що в мене таке враження, або Росія використовує якийсь 25-й кадр, тобто, не знаю, якийсь гіпноз просто своїх людей, які дивляться ТБ. І чи можлива революція, так би звана, щоб самі росіяни могли скинути того Путіна чи владу, яка, щоб вони пробудилися і зрозуміли, що їхня політика не є добра.
Дивіться, а хто той суб'єкт, який повинен впливати на свідомість росіян? Ну, ви окресліть просто того суб'єкта, і я тоді зможу або відповісти, або не відповісти на ваше питання. Хто повинен впливати? Ну, я не знаю, там, американці, китайці, інопланетяни, українці, хто?
Ну, я думаю, чи як можна, щоб росіяни зрозуміли, що вони можуть скинути, що це їм грозить ця війна також, що їм шкодить.
А хто суб'єкт, який формує це розуміння? От дивіться, ми з вами, ви мені подобаєтесь, так? І я хочу завоювати ваше серце. І навколо вас крутиться ще десь 5 таких молодиків, ну, правда, я можна вже сказати не молодик, ну, які теж хочуть завоювати ваше серце.
Путін суб'єкт.
Але ви не знаєте, хто з них точно хоче завоювати ваше серце. Якщо ви не вербалізуєте, я чи інші молодики не вербалізують, скажімо так, своє відношення до вас, то реакцію, ну, буде дуже тяжко з вашої сторони визвати. Або якийсь подвиг там зробити. Розумієте? Тобто ви повинні побачити в мені чи в тому молодику суб'єкта, який має інтерес відносно вас. І тоді у вас, можливо, пробудеться дуже глибинний і цікавий інтерес відносно мене чи його. Так хто цей суб'єкт?
Мені брат говорив, що вони не бачать жодної війни, війни немає, і вони дуже всі люблять українців, українці там багато біженців, і тобто вони не бачать проблеми.
Так і німці не бачили проблеми на Сході, коли Гітлер зайшов там в Україну, в Білорусію, в Польщу. Ну, я так тонко стібуся, скажімо так, але я розумію ваше питання. Ви маєте на увазі, мабуть, що Україна повинна щось робити з ними там, щоб щось змінити. Правильно? Для того, щоб Україна щось там зробила, для того потрібно, щоб українці самі змінилися в Україні, і щоб у них з'явилися інструменти пропаганди потужні, і вони могли сформувати цілі цієї пропаганди. Тому що нічого не відбувається просто так, тому що, ну, хтось там сидить і думає, добре було б росіян повернути там у нашу віру. Є така книжка дуже класна, переклад російською,
Ні.
переклад на російський так. «Війна, яку виграв Гітлер». Війна, яку виграв Гітлер. Це війна пропагандистська. Геббельс до кінця війни утримував увагу німців у фокусі пропаганди, не дивлячись на те, що BBC, там, Штати, інші гравці, вони проводили контрпропаганду через свої радіостанції. І Анджей Бобровський в своїх спогадах, щоденниках про Францію 1940-1945 років дуже класно описує, як вся Франція слухала цю пропаганду, черпала інформацію, і він давав дуже точні прогнози, що буде відбуватися. Наприклад, у вересні 41-го року він в розмові там з однією жінкою, вони досить чітко предсказали, що японці нападуть на Сполучені Штати. Розумієте? Тобто, але німці, які теж мали можливості це слухати, вони не змінювали свої погляди. Тому що пропагандистська машина була така потужна, що і вона настільки сильно блокувала ці сигнали зовні, що до самого, фактично до останніх днів Рейху німці були в цій інформаційній рамці. Ми теж, Україна особливо, в цій ситуації ми не зможемо змінити світогляд росіян, тому що ми не настільки потужний гравець, у нас не настільки багато ресурсів. Зараз ми вирішимо питання свого виживання. Це, знаєте, це все одно, що Польща ну, скажімо так, 20 вересня, ось тут у Варшаві 1939 року шукала чудодійний інструмент впливу на свідомість німців в умовах, коли Вермахт підходив, уже Варшава була в облозі. От. Тому це все така, знаєте, в нашому народі дуже розповсюджена таке магічне уявлення про чудо і про якогось зовнішнього суб'єкта, який змінить ситуацію на краще. Тому нас всі чекають, що Штати дадуть джевеліни, і ці джевеліни переб'ють всі танки росіян. А розумієте, нам не потрібні джевеліни. Я от десь з американцями теж розмовляв, і І вони казали, якщо ви так хочете джевеліни, і якщо ви так залежите, ви вважаєте, що вони змінять вашу оборону, а Обама не дає, то купіть у Сингапурі точно такі ж комплекси, які є на озброєнні в Індії, і ви вирішите це питання. Це не так багато стоїть. Чому ви чекаєте, але ж по-перше, хочеться на халяву, б, ті гроші, які є, не хочеться тратити на зовнішні закази, а пускають на те, щоб зробити там якісь бронетранспортери, там, да, тощо, і на цьому теж заробити. Розумієте? І тому ми чекаємо. І при цьому цей американець каже, американський генерал мені каже, що, розумієш, ваша проблема полягає не в тому, що у вас немає джевелінів, да? Тому що проти вас ведуть війну переважно старою зброєю. Ваша проблема полягає в вашій організації. І ви повинні зараз змінити свої організаційні форми в армії, і тоді ви почнете перемагати. Ну, про це я казав, коли приводив приклад французької революції. От, тому Росія, вона може отримати поразку не від того, що у нас буде там якась агресивна системна пропаганда. Вона потрібна тільки для одної цілі, для того, щоб впливати на ті 15% росіян, які не знаходяться у цій шовіністичній, ідіотській, шизоїдній рамці. Так? От, і тоді це, скажімо так, це може бути наша п'ята колона, яка буде виконувати свою роль в тому сенсі, що коли ситуація буде погіршуватись в Росії, економічно, вона вже почала погіршувати, то вони будуть впливати на цих людей і цей режим розтворяти зсередини. Так? Але не більше того. Але ця функція більше можуть виконувати американці, у яких є інструменти пропаганди, там інші гравці, і які готові давати на це ресурси. Ми же зараз знаходимося у логіці виживання. І тільки коли ми перейдемо у логіку розвитку, тоді ми почнемо створювати більш ефективний пропагандистський апарат. А зараз ми потрібні виграти війну за mind, ну, як це, за розум українців.
Мислення.
Отак от.
Дякую.
Трошки так, ми дуже багато про глобальні теми говорили, так, світові і перспективи. Так, ризики найближчих днів, ризики загрози України найближчих днів, місяць, три, півроку. Чого треба уникнути, ну, які кроки там Може.
Саме головна загроза – це якщо завалять Порошенка в тому чи в іншому сенсі. Чому? Тому що, ну, по-перше, не готова нова еліта до того, щоб брати владу в руки. Для цього потрібно ще десь рік, а ще краще півтора-два. Тобто потрібно організаційно підготовитись, потрібно сформувати свій пропагандистський апарат медійний для того, щоб населення розуміло, куди треба йти. І якщо зараз росіяни будуть, як я вже сказав, за допомогою своїх інтерпретацій в медіа розігрувати цю кадру, і вони готуються на дестабілізацію навесні ситуації. Ну, в Києві там кажуть, що вже почнеться все 20, 22, 23 лютого. Але я думаю, що вони будуть розкочегарювати на березень, квітень до 9 травня, тому що Путін великий символіст, йому потрібна велика перемога над фашизмом світовим. І в цьому сенсі повалення режиму в Києві або його дестабілізація, вона або там захоплення Харкова, Запоріжжя, оцих міст, цього поясу рухомого на сході, на півдні, воно йому дуже буде потрібно. І я вже чув, що вони знову активізують у Харкові, це видно, що вони розкачують Харків, що вони знову активізують там оплотовців, оцих всіх людей, які минулої весни грали в цю дестабілізацію. Також дуже, дуже небезпечним можливий конфлікт між Коломойським і Порошенко і Яценюком, оскільки знову цей конфлікт зменшує можливості політичної системи бути стійкою. От, оце головна проблема найближчих 3-4 місяців. Якщо ми втримаємося до травня і, ну, перейдемо 9 травня і травень, то, в принципі, ну, далі буде легше. Далі буде легше, і потім Путін почне формувати, ну, скажімо так, нові сценарії. Але зараз ми повинні пройти через ось це.
Я ще продовжу чуть-чуть, ще чуть-чуть буквально, не, бо ніби не було, не прозвучало. Твоя позиція, значить, по Донбасу треба позбуватись в розумний спосіб. То я чув на конференції, так? Оголосити окуповані території. Як далі? Оголошуємо окуповані території ким? Росією, значить, Військовий конфлікт формалізується в якійсь мірі. Так?
Ну, хорошо, він формалізується, і що? Ну, ми повинні прийти в ситуацію, коли ми вийдемо на баланс.
Тобто
На баланс, який, суть якого буде полягати в тому, що те, на що ми тратимо гроші, не буде перевищувати наших доходів, да? Ззовні, середини економіки. Тобто зараз наші можливості, вони напряму формуються ззовні, оскільки нам не дають гроші. Якщо нам не дають гроші, все, це катастрофа. Тобто ми повинні вийти спочатку на той рівень, коли ми розуміємо, що ми тратимо стільки, скільки ми заробляємо. Як на рівні домогосподарства, так на рівні національної економіки. Тобто ми повинні мінімізувати видатки. І Донбас в логіці Путіна є формою і інструментом, яка збільшує видатки, оскільки зараз після того він був там розбитий, економіка його фактично підірвана. Зараз Україна повинна знову його почати фінансувати. Саме тому ми майже рік тому я зразу казав, що ми повинні вийти з логіки Путіна, якому потрібна була війна, і в яку він затягував Україну, і наматував, витягував з нас всі кишки, і наматував, наматував, наматував їх все більше, щоб Україна стекла кров'ю. Тому я казав, що ми повинні вийти з цієї логіки сміливими, рішучими діями, які її ламали. Яким чином? Провести референдуми на випередження, сказати, давайте проведемо референдум у всій Україні відносно українського проєкту. Хто хоче в ньому знаходитись. І ми розуміли, що ми ризикуємо цими двома областями, тому що Крим вже де-факто відпав. Ми також розуміли, що логіка Путіна підрозуміває, що йому не потрібен Донбас, йому потрібна вся Україна. То ми повинні були сконцентруватися на тому, щоб віджати максимально без бою те, що ми могли взяти, і по периферії встановлювати повноцінний кордон, кордон з Росією, переходити в мобілізаційну фазу економіки, продумати евакуацію критичних для нас заводів на захід. Ну, тобто той комплекс дій, який повинен відбуватися під час війни. І ми повинні себе вести так, як під час війни. Але еліта на це не була готова. І тому пішов той варіант, про який я казав, що після того, як ми втратимо багато людей і пролється багато крові, ненависть з'явиться один до одного, і вона почне формувати нове відношення і бажання, і мотивації від'єднати Донбас. Тому що все більше людей починають розуміти, що це просто тягар. Розумієте? От. Тому це не означає, що якщо ми від'єднаємо Донбас, Тим більше, що ми поки що не робимо такий вибір і не можемо вибрати такий вибір, оскільки еліта зав'язана своїми інтересами на Донбас і на Росію. От. Але коли ми це зробимо, для того, щоб вижити, то потім у нас, і ми вийдемо з оцієї логіки виживання, про яку я казав, в логіку розвитку, ми зможемо зрозуміти, які ресурси фінансові, воєнно-політичні, геополітичні, інші у нас є, для того, щоб вернути цей Донбас назад. От і все.
Дуже дякую. Ну, все зрозуміло.